Доброго дня! Ми з України, а я Ірина. Мої дорогенькі, ви мене вчора просили, ось я сьогодні і роблю такий розклад. Херсон відвоюємо. Там ще не зовсім так, я так зрозуміла, однозначно, але все йде до того. Хтось каже, вже відвоювали, хтось каже інакше. Дивіться, запитання було таким, я його не написала, скільки я по пам'яті пам'ятаю. Що тепер? Що буде після Херсону? Чи не відкриє Росія другий фронт зі сторони Білорусі? Ось будемо дивитися, чи не буде Росія зараз концентрувати себе на іншій стороні, тобто зі сторони Білорусі. Що нас чекає? Давайте візьмемо наступним часом, до кінця року, з Білорусі, що нас чекає. Ну, залякування буде. Буде. І щось таке враження, що щось буде сунути. Але наші зупинять. Так, наші зупинять. Щось буде, і спроби якісь будуть. Бачите, це ніби піде все повний вперед, але тут і зразу наші перестрінуть. Тобто їм краще не пхатися. Краще не пхатися. Що там ще буде робитися на кордоні? Готуються. Готуються, да, вони готуються там на кордоні. Як з одної, так і з другої сторони. Але нічого в них не вийде, мої дорогенькі. Можуть посунути, так. Бачите, ось до кінця. Можливо, ще не до кінця року, можливо, вже на другий рік, скоріше за все. Де моя палочка-виручалочка? Дивіться, це, скоріше за все, у мене таке враження, що це буде не цього, не до кінця року, трошечки пізніше. Їм треба зібрати сили. Їм треба перекинути ті, що в них в Росії лишилися, перекинути їх на інший фронт. Вони, бачите, оця карта руху і ось ця карта руху. Тобто буде. Але наші тут перекриють їм, і тут так само видно, що перекривають. Їм краще не пхатися, бо не поздоровиться. Ось так я бачу, мої дорогенькі, що да, будуть, але не зараз. Я не бачу зараз. Я не бачу зараз, що вони підуть на нас зараз. Це можливо, ще раз кажу, залежить від нашої енергії, яку ми посилаємо. Ось, тому що в них теж страхи йдуть, але в них наказ.
Ось. Але я не бачу. Цього року не думаю, що це буде цього року. Не думаю. Це, скоріше за все, буде вже десь після Нового року. Коли саме, ви розумієте, Таро воно каже, але не каже коли. Тут уже догадайтеся самі, як то кажуть. Ну, я не відчуваю, що цього року. Якщо щось і буде, якісь заворушки, то вже на другий рік. Їм потрібен час. Це вже буде скоріше все навесні. Десь так, лютий, березень. В мене ось так іде, ось по цим картам лютий, березень. Але готуються, страхають нас, лякають нас. Але ви бачите, ось ця карта говорить, що цього може і не статися. Саме ті військові, які там є, якщо то це буде не самі білоруси. У мене чомусь таке враження, що це будуть не білоруси. Ну, тільки якісь фанатики, знаєте, трошки такі шарахнуті на голову, вибачте. А так Білорусія не піде. Це не сама Білорусія. Це будуть росіяни. Да, це будуть переодягнені. Ну, вони йдуть на повну смерть, мої дорогенькі. Перемога для нас, а їм повна смерть. Бачите? Да. Це можуть бути більше, ну, ми так і розуміємо, що це повний провал їхній. Вже якщо вони і тут підуть, дивіться, у них зараз сил немає. Сил немає, отчаяння у них. Вони вийшли з Херсону, так? Ну, майже вийшли. Ось, я так розумію, що там багато переодягнених є, хто не встиг втікти. Тому там будьте обережні, мої дорогенькі, з Херсоном. Ось, але наші не пропустять. З Білорусі наші не пропустять. Я кажу так, по своїх відчуттях, що з Білорусі не підуть. Якщо, то будуть готуватися на весну наступного року, мої дорогенькі. Я не бачу цього року. Бо їх повне знищення чекає. Гаразд, мої дорогенькі. Сподіваюсь, я вас трошечки заспокоїла. Ось. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.